Ось весь час мені карта випадає, що ведуться переговори, ведуться переговори, і зараз просто йде залякування людей. Просто хочуть залякати для того, щоб, ну, як мати перевагу і заставити прийняти умови. Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Хочу подивитися найближчий час Дніпро, Марганець, Нікополь. Що чекає Нікополь, Дніпро, Марганець. Найближчий час. Воєнні дії. Тому що, як ви знаєте, була історична подія. Вирішували там питання миру, питання заморозки війни. Ну, як я говорив в розкладі, можете подивитися цей розклад, що зміни будуть, повного вирішення не буде, будуть предложення і будуть якісь е, дії, які будуть давати надію. Ну і з цього якась буде польза. Польза, бо знаєте ж, тисячу на тисячу договорилися обмінятися. Це вже добре для України. Полонених вернуть. Подивіться відео моє, яке я робив. Так що, а зараз подивимося Дніпро, Марганець, Нікополь. Трошки пішло затишшя нібито, але е, в попередніх моїх розкладах я так і говорив, що буде, буде щось, щось краще, буде затишшя якесь. Ну, зараз подивимося. Я не знаю, що мені зараз карта покаже. Дніпро, Дніпро, що чекає Дніпро. Дніпро на виборі. Ну що? Дніпро, Дніпропетровська область, Дніпро, Дніпропетровська область. Ну, ви знаєте, затишшя ненадовго. Тут карта випадає як на виборі. На виборі тучі згущаються, як нібито е, щось підкоплюється, щось збирається і знов можуть бути масштабні обстріли. Вогонь, імпульсивність, злоба в когось таїться. Він каже, я сильний, що хочу, те й зроблю. І по цій карті от велика злоба, імпульсивність така. Рицарь мечів. Це каже, зненацька напади з повітря. Хочу розставити всі точки над «і», все по своїх місцях, по полочках, але це вогонь. Будуть, будуть обстріли, ніде не дінуться. А по чому обстріли, дивіться? Я предлагаю, повинні згодитися. От карта предложення. І карта перемоги. Тобто досягнення якихось результатів. Перемога – це досягнення якихось результатів. І от випадає воно. І те, що я предлагаю, ви повинні прийняти. Це залякування. Іде залякування.
Щоб був мир. Ви при-, повинні прийняти мої условия. А які ж твої условия? Дніпропетровська область, які твої условия? Що ти предлагаєш? А він каже, я розкажу, що. Карта роботи і карта того, що людина отак як розказує. Розказує, показує і говорить, слухайте мене, вчіться. Території. Території. Виходьте. Закінчуйте і виходьте. Карта каже, виходьте. Віддавайте території. Закінчуйте і виходьте. Залічуйте рани. Ну, такі предложення йдуть. Будуть. Обстріли не прекратяться. Ще будуть обстріли, вони як накоплюються. Е, а що Дніпропетровська область, Дніпропетровська область, да? Дніпропетровська область. Чи не будуть захвачені якісь території і вклинення, да? Вклинення агресора в Дніпропетровську область. Карта вагання. Ну, карта не швидкості випадає. Якщо будуть, то не швидкость. Нема такого прориву. М-м. Карта знову випадає, вчуся. Території. Довольний. Є предложення. Ні, тут більше, знаєте, як залякування було. Залякування. Якісь є масштабні, але в них не вистачає ресурсів. Ресурсів не вистачає. Підвозять, можливо. Робота проводиться по ресурсах. Не вистачає ресурсів, не можуть вони ще поки нічого зробити. Ну, це найближчий час. Але от імпульсивність, і я от такий, він, ну от бачите, людина е, по цій карті е, дуже імпульсивна. Прямо така злость в ній, величезна злость. Питаюсь обмануть, питаюсь накри... Бачите, обмануть і от е, масштабні обстріли, масштабні обстріли, і так Дніпро буде все добре.
Там карта говорить, імператриця випадає. Тобто розвиток, сила, впевненість і закритость. Ніхто його не захватить. Однозначно ніхто не захватить. Ну, це ж я дивлюся на найближчі дні. Не так аж на п'ять років, на три роки вперед не дивлюся. Але мені кажеться, ось весь час мені карта випадає, що ведуться переговори, ведуться переговори, і зараз просто йде залякування людей. Просто хочуть залякати для того, щоб мати перевагу і заставити прийняти умови. От так я скажу, мені випадає карта переваги. Заставить прийняти умови. Які умови? Отдати територію. Які умови? І вивести, вивести війська. Отак мені показало. Отдати територію і вивести війська. Марганець, що чекає Марганець на найближчий час? Марганець обстріли чекають. Однозначно. Обстріли і руйнування. Карта башні випадає. Такі даже, ну от король жезлов. Жезлов. Жезл — це вогонь. Обстріли, руйнування, щось даже, я б сказав, таке масивне. Не тільки дрони. Справедливість, все буде по-чесному. Марганці забезпечення йде. Забезпечення. Ну що по Марганцю? Як обично, я так думаю, нічого не міняється. Як ішли обстріли, будуть йти, але ще буде щось і тяжоле. Опять же ж і договоренность. Іде договоренность і карта миру. Помириться. Ну, на условиях. Конечно. Не можу собі ні в чому відмовити. На їхніх условиях. Як на паузу трохи падає. Це більше всього, як последні вздохи. Ну, не знаю, можливо, це моє припущення, то що дивлюся на найближчий час, що можуть бути якісь тільки отакі последні вздохи. Але чомусь я в тому розкладі робив, що, знаєте, як ото е, комарі кусаються. Ну, це щось похоже на те. Хочеться щось залякати чогось, добитися свого цим. Ну, от таке якесь непонятне. Нікополь, що чекає Нікополь? Нікополь знову ж так само. <laughs> Нікополь говорить, ми вже знаємо, на що це було. Ми вже пройшли це. Стараємося якось бути більш обережними. Ну, застереження є на всі города. На всі, однозначно. І Дніпро, і Марганець, і Нікополь застереження. Обстріли ще будуть. Хоч і затишшя якесь є, але це, знаєте, усе. От дивіться, випадає. Четверка мечів.
Затишшя під загрозою. Отак прямо карта і каже. Затишшя під загрозою. Не дуже й затишшя. І знов карта випадає. Переход. Переход. Це і на хороше, і на погане. Відійти від чогось поганого, але ж це мечі, це холодно, це, самі розумієте, карта не дуже важна. І випалювання. Сонце. Сонце по одному це хорошо. Сонце. Тепло, уютно, діти, отак все. Але <laughs> клопот ще той, я так скажу. І сонце, якщо брати е, по воєнних діях, сонце. Ну це вогонь, це випалювання. Тут щось, дивлюся, стабільність. Іде на покращення. Розговор по чесності, без обманів. Защита. Ви знаєте, трошки повинно краще бути. Рискую почати щось нове. Але це все обмани. М-м. Дивіться, як оновлення йде. Оновлення, всі починають працювати, всі забуваються про все. Як нібито, знаєте, люди привикають до всього і починають жити по-новому. Привичка, як ото йде вже, знаєте. Ні на що не обращаємо внимання. От працюємо і все. А за що нам ще думати? Все добре. Мене ж не зачепило, ні, все добре. Але от карта випадає Верховна Жриця. А інтуїція все одно у кожного закралася і підказує. Це карта інтуїції, вибора і обмана. Інтуїція підказує, що це все ілюзія, обман може бути, от типа такого. Самі себе обманюєте. Лазурчики. Знаєте, по Нікополі можуть бути лазурчики. Лазурчики, які доповідають хитрость для отримання своєї вигоди. Комусь проплачують, комусь проплачують для того, щоб отримати результат повідомлень, що, де, як робиться в Нікополі. Чи знайдуть їх? Карта швидкості. Ну, це як більше як обстрілів і масованих обстрілів може бути. Чи знайдуть їх? Карта розуму. Та не дуже й знайдуть. Восьмірочка. Все як ото закручено, знаєте? Під восьмірочку не дуже вийде з цього кута. Не дуже вийдеш із цього.
Людина може бути десь, може, може якийсь чи перевагу, чи вес, можна сказати, чи як, якийсь в обществі, в обществі може вес якийсь тримати ця людина. Даже так, як знаєте, бокал, бокал кубків, е, от добра, гарна така людина і статна, статус. Але тут ми ще таке, знаєте, як бокал держить, як нібито мені показалося, як мікрофон тримає. Можливо, щось так. Ну що, по Нікополю все буде так, як було. Нічого не зміниться. От я ще хотів подивитися на межі. На межі там наступ готовиться, да? На межі Дніпра. Наступ, вони там постійні атаки йдуть, постійно стараються пробитися до Дніпра. Ну, ще раз гляну, проб'ються вони до Дніпра. Займуть вони території якісь. Чи проб'ються до Дніпра, чи займуть якісь території. Так, чи проб'ються до Дніпра, чи займуть якісь території. Ні, не займуть. Питаються. Особливо, знаєте, напад в ночне время. Дуже, дуже такий інтенсивний напад в ночне время випадає. Інтенсивний, прямо такі йдуть хвилі. Хвилі. Рицарь мечів. Бойові дії. І от е, нічого не можуть зробити. Нічого не можуть зробити. І прям карта імпульсивності падає. Імпульсивності. От ми сильні, ми такі от все можемо зробити. І слух у них прям така береться. Питаються в ночне время прорватися. Розчарування йде. Розчарування і обмеження. Щось таке, як їм заважає, а ще карта каже, <laughs> наверное, більше всього бояться даже. Бояться, втрати великі несуть. І от роблять якось так. Ні. Дніпро, дивіться. Імператор, імператриця. Великий захист. Імператор. Гарне руководство, великий захист. А імператриця – це город Дніпро. Сила, розвиток, впевненість. От е, все дається для того, щоб город розвивався. Так що все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, підписуйтесь, не забувайте підписуватися. І пишіть свої коментарі. На все добре, на благо. Хай Дніпро процвітає.